Вас вітає Світлана з каналу Квітковий куточок. Сьогодні ми йдемо на дачу. Треба трохи поробити, попиляти сухі дерева на дрова. Ось так. Сьогодні така погода. Покормити Масяньку. І все. Потопити піч і пожарити картошечку. Такий у нас відпочинок сьогодні і праця. Прийшли.
Тут надо просыпать.
Тут котиків Світлана з, з нашої вулиці, жіночка, годує два рази на день, зранку і ввечері. Тобто там їх зараз вісім штук чи десять. О, собаки за нами, як завжди. О. Що?
Ключи в рюкзаке.
Ключі в рюкзаке?
А, не, я ж не достал.
Сейчас ще Масяня вискочить. А, не... Масянечка моя! Масянечка моя! Кисюнечка моя! Повесь эту торбу, Юра, на этот. Не выходи, не выходи, Масянечка, не треба. Тут ось собачки не надо.
Собачки не надо.
Такі большие, да. Сейчас мы вам щось дамо, найдем.
Сухари.
Да, найдем.
Вот только этот.
Не трогай, не трогай, собачка. Не, не давай Масяньке виходити.
Да не даю, Света.
Масяня, не выходи.
Не открыл.
Я боюсь. Идите, под, подождите, пока гуляйте.
Не бойся. Так, ключи от хаты сюда.
Сейчас, ага.
Если замочек. Ладно, вот сюда.
Не, собачки, вы отойдите.
Пошли вон. Фу, фу.
Отойдите, отойдите. Не кричи сильно на них.
Гуляй. Я не сильно, они ж не понимают.
Да, вони ж не понимают. Так, все.
Отойди.
Масяля, пошли.
О, сумку.
Маська, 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 кс-кс, пойдем. Пойдем. Пойдем, моя маленькая кисенька. Пойдем. Не надо там собачки гуляют, не надо там выходить, да.
Птица.
О, ух ты, козюлька моя.
Вставай, шкаф. Шкаф доставай.
Косюнечка, сейчас достанем. Ух ты такой котик.
Открой.
Да, да, да. Холодно сегодня, да, холодно.
Холодно и сегодня, и вчера, и ночью.
И сегодня, и вчера. Да. Так, Масяня, чекай. Мяско, желудочки. Каже мені, ось такі подобаються. Та підожди, трошки підігріла їх, бо поки донесли, вони ж холодні. Дома нарізаю, та не хватай. І зверху ще ось так. Ага, не відрізається. Думала, відрізала.
Так, вот эту сумку мы сюда, через, через это, сюда вот на розетку.
Угу.
На, на силовую подключу.
Отак ще
Можно подушку. Подушку можно заткнуть.
перемішати. Масяня, ну, так, їж, ладно, їж вже все. Оце все вилити. Ось такі ми голодні. Зараз подивлюся, скільки ти там з'їв корму. Да, ідем, ідем, правильно. Вниз. Давай, іди. Іди сюди. От.
Так, тут провод ось будешь аккуратно под дверью, чтобы не перецепилось.
Ага. Я знаю, я знаю. Все. Я поняла, поняла.
Так, все. Тут свет можно.
Все, ми вже кушаємо.
Тут я выключу пока свет. А, рукавицы где-то были тут.
Сьогодні чоловік планує спиляти ось це дерево. Що, не наїлися ще?
Конечно.
Мало вам дала.
Все поели.
Та да, всі ось о, печеньки, все. З'їли. Надо ще ось це дерево навпроти.
Там есть.
Воно сухе. Треба його спиляти. Зараз ще вам принесу. Є у нас тут вафлі, хлібці. І вони кушають у нас, да? На. Так. Ось. О. На.
Свет.
І ти бери їж, бо зараз тут будуть пилять. Що? Ні? А куди ж ви все подівали?
Табуреточку.
Їжте?
Так, кидай туда.
Все. Они боятся твоего, твоей аппаратуры. Да. Так, а ты складай пока тут. Чи ты будешь через калитку? Я же и закрыла. Закидывать будешь?
Ну, конечно. Пошли давай, что, сразу.
Ну, хорошо. Сразу раз. І все, да?
Пошли вон. Так, теперь вот тут. Это что за фигня?
Так, все, пішла дивитись.
Ой, оно вообще оно гнилое.
Що там Масяня? Гнилое?
Да ты что, оно? Сейчас какую, какую? А, вот.
Масяня там кушає, не боїться він оцієї апаратури, бо він, мабуть, думає, що воно там жужжить. А, кушає. Кушає. Що я, скажи, буду бояться, да, Масянька? Що я буду бояться? Я кусаю, да? Ну, молодец, кушай, кушай. Уже почти все мы, скажи, уплели. А потом будет, будем уходить, и будет друга партия.
Так.
Так, ще чуть-чуть осталось.
Ще чуть-чуть осталось. Якраз світ вимкнуть. Світло. Світло вимкнуть. Ми ж бігом-бігом. О, ось іще є собачки від риби.
Просто проволока.
Так що поїдять. А Масяня хитрий, да? А я, скажи, вже у креслі, да? Да, я вже у креслі. Ще не повідкривані вікна. Ой, тут у мене газанії. Зараз покажу. О, о, цві... квітують. Ну, тут зелененькі стоять і тут квітує. Ось. Класно. Думала, може, агроволокном їх ще прикрити. Ще й перчик воно стоїть. І друге вікно. Тут вони молоденькі. Ось тільки повипускали. Цвіт. Бутони. Не знаю, коли зацвітуть петлі, але треба їх прикривати, мабуть, все ж таки агроволокном. Так, коли вимкнуть світло, треба буде напиляти дров із цих гілок, скласти в ящики. А ось тут у мене ось так квітує керія. Кущик. У минулому році він посаджений. Зараз грудень місяць. Ось так. Капуста декоративна, рожева. Ось така цікавенька. Ну що, мордочка? Що? Маленький кабанчик. Там птички, да? Птички там. Там птички. Да, тебя выпустили на уличку погулять. Трохи погрівся. Підем в хату.
Надо подсолить.
Подсолить?
Угу. Где тут?
Надо пробовать, а он же соль в банке стоит.
Это?
Да, я ложкой солила, можно брать.
Не, я ложкой не, не знаю.
Не ложкой.
Я не чувствую ложку.
Угу. Еще немножко, еще чуть-чуть.
Угу.
У нас до картошечки огірочки и рыбка. И черный хлібчик. Ось так получилося. Ця агроволокно, воно не дуже чисте. Ну, таке грязненьке, не нове воно. Воно було у мене влітку на огірках. От потім я його зняла, зложила, а зараз уже так буде прикрито. Не знаю, виживуть газанії. Спробую, це буде мій перший такий досвід. Бо хтось пише, що може так зберегти, хтось не може. Будемо пробувати. Отак, з обратної сторони виходить. Ще такі дві гілочки старенькі, страшненькі, з цієї яблуні. І ще одна.
Надо было топорик.
Чи буде тут толк, таке залишили.
Топорик надо брать маленький.
Топорик. І оця, воно геть все чорне. Не знаю, таке все старе. Ну і це воно вже не потрібно, я думала. Буде правильно, що ми його зрізали.
Світло нам вже виключили. Ми всі дрова зложили, Масяня вже на своє місце ліг, поїв другий раз і все. Будемо уходити, залишаємо Масяню на своєму місці. Він буде тут виглядати нас, виглядати і завжди зустрічати. Він у нас молодець.